Доброго ранку, мої підписники! Відвела сина в садок та й пішла собі по своїм справам. У мене сьогодні косметолог, майстер манікюру та взагалі я буду показувати, як я трансформуюся. Ви думаєте, що я пішла і не повернусь за своїм телефоном? Ні, звичайно, я заберу телефон, тому що це моя робота, це моє життя. Це був такий маленький жарт. Отже, всім ще раз привіт. Так, я прийшла до свого косметолога одразу після того, як відвела в садок сина. І ще в мене є пару хвилин почекати. Я не снідала сьогодні, тільки склянка води. І в мене буде не зовсім збалансований сніданок, але тим не менше, у мене два батончики протеїнові батончики і чай з бергамотом. Скажімо так, тут 10 грамів білку. Обов'язково кожен сніданок має бути білковий. Просто забудьте чисто про вуглеводні сніданки, якщо хочете схуднути, якщо хочете бути здоровими. У мене тут є білок, у мене тут є протеїн, хотіла сказати, протеїн і білок одне те саме. У мене тут ще є клітковина, це теж просто основа здорового харчування. Кожен прийом їжі, білок, клітковина, корисний жир. Ось, я буду швидко це їсти, тому що після косметолога в мене майстер манікюру, і в мене просто не буде часу не поснідати, не поїсти, нічого. Тому дуже допомагають такі штуки. Але коли будете обирати десь, уважно читайте склад, щоб тут в складі не було трансжирів. Про трансжири я багато дуже розповідаю в себе в Ютубі, на сторінках в Тіктоці. І, до речі, є тут відео в мене про трансжири, як вони маркуються, що це таке. І я хочу сказати, що трансжири – це найнебезпечніша їжа для нашого здоров'я. Це не просто так, а що вона робить? Все робить. Вона викликає залежність, вона знижує кислотність шлунку, що потім не дозволяє нам перетравлювати нормально білки ті самі. Вона нарушує ліпідний обмін, вона призводить, трансжири призводять до закрепів, трансжири призводять до вісцерального ожиріння, до високого холестерину, до негативного показника адаптогенності і потім як наслідок, ой, адаптогенності кажу, перепрошую, до високого холестерину ліпопротеїдів низької щільності або ліпопротеїдів дуже низької щільності, що призводить до серцево-судинних захворювань. Також діє як окислення на наші клітини, призводить до запалень, тобто наші насморки, якісь постійні кашлі, поганий імунітет, чи там ой, в мене тиск якийсь, чи в мене щось там з серцем. І ми шукаємо це, якісь ліки п'ємо, починаємо вживати якісь там таблетки, пігулки. А насправді просто приберіть цукор, білу рафіновану муку, борошно і приберіть трансжири. А як їх прибрати? Як не купувати такі продукти? Звичайно, я розповідаю в своїх влогах і розповідаю в своїх соцмережах. Тому зараз в мене ось такий сніданок.
І хочу ще сказати, що далі в мене буде манікюр, але саме головне буде вдома. Знову прибирання, знову складання речей, буду робити розхламлення і будемо взагалі говорити на дуже багато тем. Напишіть, до речі, які теми вас цікавлять. Хочу з вами, наприклад, я поговорити про друзів, ставлення до друзів, про комплекси, про свій шлях, про чоловіків, про сім'ю, про виховання дітей та про все на світі. Тому, до речі, це ще й смачно.
Після косметолога я прийшла робити нігті до свого майстра манікюру.
Зробила мені моя майстер манікюру вже нігті, дивіться, які гарні. Оце просто мій колір. Колір мого настрою, колір мого життя. А? Красота. Дуже люблю ходити до свого майстра. А ви які любите, в коментарях напишіть, який любите ви колір на нігтях. Тому що до цього в мене був начебто моль, і я прям свої руки не бачила. А тепер, ну це ж справжня жіноча рука.
Сьогодні в мене день відео навчання для дівчат моїх. Я буду записувати лекції, тому хочу гарно виглядати. Ви бачили, яка я зранку, певно, багато жінок таких зранку, але зараз ви побачите мою трансформацію. Нанесла крем, стрижу свої шикарні брови. Гарненько їх хочу повискубувати, тому що в мене брови ростуть, як у мого тата, наче у Брежнева, вгору-вгору, але це краще, ніж взагалі їх нема. Обов'язково все вищіпую. І наношу консилер, наношу тональний крем. У мене куперозна шкіра, у мене розацея. І я без тону себе просто не можу сприймати. Мені не подобається моя бліда, червона, зелена шкіра. Тому я обов'язково гарний обираю тон і завжди експериментую із тональними різними засобами. Наношу також хайлайтер обов'язково. Без хайлайтеру прям вже не можу себе бачити в кадрі. Мені це дуже подобається. І малюю брови. Пам'ятаєте пісню Тіни Кароль? Намалюю собі зорі. А я завжди говорю, намалюю собі брови. Ой, полотенечко. Губки малюю. Звичайно, я користуюся туш'ю. Я дуже не люблю тіні. Тіні майже ніколи не наношу. У мене від них печуть очі, злипаються очі і вони скатуються, які б я не використовувала. А туш, до речі, я використовую Oriflame'івську, саму звичайну, не із силіконовою кісточкою. Я досить таки довго експериментувала з тушами. Купувала Yves Saint Laurent, купувала Lanvin, купувала Chanel. Я готова була тратити великі кошти для того, щоб мої вії були гарними та туш не осипалась. Але насправді це дурна трата коштів. Цю туш Oriflame я купую кожних 3 місяці міняю. Вона суперова. Так, 3 помади, обираю, яким кольором нафарбувати губи. Буде у мене, певно, кораловий такий.
Ось я вам покажу, як людина, звичайна домогосподарка з кухні, трансформується в шикарну леді. Мені так здається, що в шикарну. Напишіть в своїх коментарях, як ви чистите своє пір'ячко та припудрюєте носики. Ось і волосся прийшло час посушити, наношу термозахист, наношу ще якісь там масілка. Я люблю наносити, все на себе наносити, на тіло наносити, на лице наносити, на шкіру, на волосся, на все наносити. До речі, в мене новий фен, і цей фен я заробила в школі схуднення за те, що привела нових людей для навчання. Скажімо так, дрібниця, але приємно. Я переселенка і я фен з собою точно з Києва не забрала, коли їхала в Чернівці 24 лютого. Тому нарешті прийшли холода і я маю чим посушити волосся. Так, розчесала його, розчісую тільки після того, як трішки просушила. Повністю мокре я не розчісую. Ти взагалі, певно, вже 3 дні не розчісувалась. Ну ось, здається, я вже стаю все гарнішою і гарнішою. Як вам? О, як же пощастило моєму чоловікові мати таку гарну дружину. Але зранку він бачить дещо інше. Але я не соромлюсь цього. Ми всі дівчата, так?
Після того, як ви побачили, як я себе трансформую, зараз хвилиночку, із отієї в таку, хочу сказати просто про свої плани. Що дратує, це завжди ось ці куча кульочків, запліснявілий хліб, хоча є начебто ващанка, в яку можна це все завертати. Ось візьму, до речі, заверну. У мене є цільнозерновий хліб, заверну в ващанку. Ці всі кульочки, вони просто ніколи не закінчуються. Не то, щоб я їх тягнула в свою хату, просто вони з'являються і все. Тому кожного разу, коли я десь хожу і мені кажуть, вам потрібен пакетик, я кажу ні, тому що у мене їх багато. Так, мій чоловік лікувався нещодавно, і це моя сестра жартує, в сім'ї зожників має бути ось така медична скринька. Але тут різні там вітаміни різні лежать. Я не про це хотіла сказати. Я хотіла поговорити з вами про те, що я буду зараз робити. Після того, як я навела свій марафет, я планую сьогодні просто знімати відео навчання для своїх дівчат, яких я навчаю в школі схуднення. У мене команда дівчат, я їм даю інформацію різну. І наразі у нас тема вітамінів, тому в мене лишилося ще два таких вітаміни Е і К, які я їм не дала, і я буду це надавати. Також у мене зараз перекус. І про що я хотіла сказати? Ви мене запитували, одна з моїх підписників, перепрошую, викину.
Запитувала про рослинне молоко. Ми там говорили на тему каву. Це, до речі, в мене чай чорний з бергамотом і з вершками. Де я це полюбила, скажу відверто, в Лондоні. Вони п'ють каву з молоком, не каву з молоком, чай з молоком. І мені дуже подобається, але молоко я не вживаю, а вершки вживаю. І в мене ще буде такий десерт. Мамочка робила. Просто шикарнющий. Це дуже, до речі, корисний десерт, якщо в вершках, знов таки, мало буде цукру. Або якогось заміннику типу еритритолу покласти. Це чорнослив дуже сприяє перистальтиці кишківника. Там також в чорносливі лежить у нас повний рот слюни, лежить горіх грецький. Грецький горіх – один із самих корисних видів горіхів. Там дуже багато корисного жиру, поліненасичених жирних кислот, вітамінів групи Б та різних вітамінів, елементів. Його потрібно вживати. І якщо ви худнете 30 грамів в день, це буде зараз доста. Тобто, якщо я не хочу набрати вагу, я не можу з'їсти цей тазик десерту. Я з'їм дві, певно, дві штучки разом із збитими вершками. Але хотіла говорити з вами про рослинне молоко. Все, що я хотіла показати, але в мене не буває вдома рослинного молока, я його теж не вживаю. У мене ось є рослинні вершки. Але якби я вживала рослинне молоко, то я зараз поясню, яке. Перш за все, у всіх людей, які не вживають молоко, це може бути або лактозна непереносимість, або казеїнова непереносимість. Казеїн – це білок молока, лактоза – це цукор. І частіше всього просто у людини не вистачає ферменту для розщеплення лактози. Він називається лактаза. У мене є цілий випуск на Ютубі на цю тему. Тому що до 5 років у ссавців, таких як наші діти, виробляється лактаза в великій кількості, потім він йде на спад, тому що не потрібно нам вже то молоко. Кальцій ми беремо з інших продуктів, білок ми беремо з інших продуктів, тому. Але кисломолочні продукти можуть бути корисними, тому що коли в них розвивається бактерія, вони з'їдають, з'їдають лактозу, і лактози дуже мало лишається. Плюс в усьому в жирних продуктах, це кокосове, тут нема лактози, в жирних продуктах, таких як вершки, вершкове масло, сир, лактози вже теж набагато-набагато менше, дуже мало поверхнево. А наприклад, в маслі гі взагалі вже лактози практично немає, тільки сліди лишаються. Якщо вам не подобається просто тваринне молоко, тому що молоко, до речі, підвищує гормон інсуліноподібний фактор росту 1, а це гормон, якщо він на високому рівні, він призводить швидше до старіння, призводить до раку. І у довгожителів, яких зараз на нашому світі вивчають, довгожителів, вони здають аналізи, і у них інсуліноподібний фактор росту 1 завжди на низькому рівні. Але це не тільки молоко, там і м'ясо, там і соя, все туди. Тому багато людей почали вживати рослинне молоко, типу, щоб замінити, додати в каву Або в чай, або зробити якийсь йогурт. Я, наприклад, якщо би обирала, як дієтолог, нутриціолог, рослинне молоко, я би обирала кокосове молоко або кокосові вершки, тому що, або мигдальне молоко, тому що це справжнє молоко, яке, ну як, це не коров'яче молоко, але скажімо так, це те, що дійсно дає цей горіх. І воно є в природі. Ось, наприклад, молоко кокосу подрібнюють кокосову м'якоть, настоюють, виходить таке густе-густе молоко. Так само і з молоком мигдалевим, горіховим молоком. Стосовно рослинного молока, яке зараз є у нас на ринку України, я майже всі торгові марки передивилася, і в них всіх додають просто загусники, підсилювачі смаку, різні стабілізаційні системи, цукри, щоб вони були солодші, ароматизатори. Якщо, наприклад, цього не дають, а просто роблять молоко там соєве чи гречане, чи вівсяне, ну я того не розумію. Там немає користі, там не... Для чого тратити, витрачати такі великі кошти? Зі сторони дієтології, нутриціології воно абсолютно нічого унікального для нас не приносить. Ну, тобто випити гречане молоко чи вівсяне і з'їсти порцію гречки вівса, розумієте, що буде корисніше. Якщо просто вже принципово важливо купувати рослинне молоко, я би радила ось або мигдальне, або кокосове, або кокосові вершки. Але знову ж таки, на рахунок мигдального молока, воно ж коштує як пів крила самольота, ви розумієте? І діло в тому, що в них всіх додають майже цукри і якісь там стабілізатори, якісь там консерванти. Тому будьте обережні. Сьогодні мій влог підходить до кінця, тому що в мене дуже багато роботи із моїми підопічними, і з дівчатами, яких я навчаю, і мені потрібен телефон, тому коли я куплю камеру, буде більше. Буду ставити камеру, будете бачити, як я працюю. Дякую, підписуйтесь на мій канал, це канал Ірина про здоров'я та схуднення, без дієт, звичайно. І ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже подобається. Чим більше від вас коментарів, тим більше я знаю, що вас цікавить. Дякую.
Ще одна із штук, яка дратує мене, мій чоловік ніколи не доїдає. Завжди лишається щось на тарілці. А в даному випадку ось це.